Батьківщина і народ – це життя поета, його кров, його нерви, його любов, його надія. Батьківщина, земля, любов, люди – без цього поет не поет. Сьогодні поговоримо про поета, який своє головне завдання вбачав у тому, щоб оспівувати і возвеличувати близькі, добре знайомі, а від того по-справжньому важливі для кожного українця цінності. Мова йде про Миколу Вінграновського. Природа – це джерело віри у вічне. Людина, що живе, оточена красою природи і сама стає красивою. Поезія Миколи Вінграновського – явище глибоке, самобутнє і невичерпне, як саме життя. З неї постає людина з добрим серцем, чесна, порядна, щира, милосердна і талановита. Микола Степанович Вінграновський народився сьомого листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в місті Первомайськ Миколаївської області. В районі Птахокомбінат в школі номер сімнадцять Первомайська він здобув середню освіту. Навчався на акторському відділі Київського інституту театрального мистецтва. За два тижні від початку занять показного українця-степовика прослухав Олександр Довженко. Майстрові було дозволено сформувати власний курс у кіноакадемії і забрав його до себе. Значний вплив на формування Миколи Вінграновського здійснив Олександр Довженко. Через рік учителя не стало, але прилучення до його світу позначилося на всій творчій долі Миколи Вінграновського. Ще студентом зіграв головну роль рядового солдата Івана Орлюка у художньому фільмі «Повість полум'яних літ» тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, автором якого був Олександр Довженко. За краще виконання чоловічої ролі Микола Вінграновський отримав золоту медаль кінофестивалю в Лос-Анджелесі. Перші вірші Миколи Вінграновського з'явилися тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року на сторінках журналів «Дніпро» та «Жовтень». Перша збірка віршів Миколи Вінграновського мала назву «Атомні прелюди». До Києва дипломований кінорежисер повернувся з Москви знаменитим, про що розповідає в есеї «Хто і що для мене незалежність України» і в повісті «Пересадка». Проте Вінграновського, який почав працювати на кіностудії імені Олександра Довженка, зустріли неприхильно. Написаний ним сценарій «Світ без війни» тисяча дев'ятсот шістдесятого року так і залишився тільки сценарієм.
Миколі Вінграновському вдалося відзняти художні стрічки на кіностудії Олександра Довженка «Дочка Стратіона», «Берег надії», де він зіграв також роль Вацлава Купки, «Дума про британку», роль Несвяти Паски, «Тихі береги». Климко тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, документальні фільми «Слово про Андрія Малишка», «Щоденники Олександра Довженка» у співавторстві з Леонідом Осикою, «Щоденник Довженко» тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років, «Чигирин. Столиця гетьмана Богдана Хмельницького» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, «Батурин. Столиця гетьмана Івана Мазепи» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, «Галич. Столиця князя Данила Галицького» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, «Гетьман Сагайдачний» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Перша збірка «Атомні прелюди» побачила світ тисяча дев'ятсот шістдесят другого року разом зі збірками «Тиша і грім» Василя Симоненка і «Соняшник» Івана Драча. В «Атомних прелюдах» вивільнялася величезна духовна енергія особистості, зникла розмежованість громадського й особистого, історичного і сучасного. Цього митця називають першим з-поміж рівних у плеяді шістдесятників, хоча сам він себе не зараховував до цього покоління. На відміну від багатьох шістдесятників, які з кінця вісімдесятих років минулого століття захопилися політикою та пошуком керівних посад, Вінграновський зберіг вірність творчому покликанню. Єдиною керівною посадою, і то неоплачуваною, було головування від тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в українському відділенні Пен-клубу. Помер двадцять шостого травня дві тисячі четвертого року в Києві внаслідок тяжкої хвороби, похований на Байковому кладовищі. Послухайте вірш «Бабунин дощ». Бабунин дощ, на клямці цяпота, і стежка в яблуках вже стежка яблуката, з котяри іскри, з м'яти чамрота, пускає бульби на порозі хата. Іде хтось темним садом, заховайсь, іде й стає з надвору за стіною, і мокро дихає над мокрою губою. Як звуть його? Чи взагалі він звавсь? Хто він такий в залатанім кожусі? В кожусі, а хапає дрижаки?
Попискують пташата в його вусі, і в бороді дрімають їжаки. Одне сов'яче око, друге вовче, рука крило, друга рука весло, у півобличчя день, а півобличчя зночі, на голові посріблене сідло. Де ж кінь його? У торбі кінь, я знаю, порожню торбу він би не носив. Стоїть і передихує, й чекає. Мабуть, насправді вибився із сил. Бо хто ж то знає, скільки йому років і скільки він живе тисячоліть. Прийшов під нашу хату ненароком, прийшов перечекати і стоїть. Зайти чи ні до нас, до бульбохати, з ноги на ногу ось переступив. Щось, наче хотів було мені сказати, та садом знов почапав у степи. Яким ви бачили дощ? Як одним словом можна назвати цей дощ? Чи всі слова у вірші зрозуміло? Можливо, якісь слова у вірші здивували вас? Проведемо словникову роботу. Цяпота – крапельки вологи дощу. Клямка – дверна ручка із засувом. Чамрота – можливо, сильний запах. Кожух – теплий верхній одяг з овчини. Хапають дрижаки, хтось мерзне. Торба – сумка, ненароком, нехотя, хтів, хотів, почапав, пішов. Чи не нагадує вам цей вірш казку? Чи є тут щось незвичне? Чому автор назвав вірш не дощ, а бабунин дощ? Можливо, тому, що бабунин дощ завжди теплий, тихий і нікого не лякає. Бабуся – старенька людина, а ми знаємо, що прожити вона може вісімдесят, дев'яносто, а рідко й сто років. А скільки років дощ живе? І чи він старий? Хто він такий в залатанім кожусі? Кожусі, а хапає дрижаки? Так, дійсно, старим людям навіть влітку холодно. Ви помічали, що вони часто одягають валянки, теплі речі. Бо хто ж то знає, скільки йому років і скільки він живе тисячоліть. Отже, бачимо, що людина не може прожити стільки, скільки існує природне явище. Ми знаємо, що старість – це мудрість, тому автор малює нам дощ із совиними та вовчими очима. Дощ має дві руки, одна крило, друга весло. Чому саме крило і весло?
У дощу є крило, за допомогою якого він летить, падає з неба, а весло дає йому можливість спрямувати воду туди, де її чекають. Тема вірша – пізнання Всесвіту для того, щоб уловити, відчути і насолодитися невимовною гармонією природи. Ідея – змалювання неймовірності сили дощу. Основна думка – зображення портрету дощу, пізнання його властивостей. Патріотичні почуття поета уособлюють образи природи. Власне, так і має бути, адже людина шукає у природі духовного спокою і порятунку. Послухайте вірш. Сама собою річка ця тече, маленька річечка, вузенька, як долоня. Ця річечка Дніпра, тихенька синя доня, маленька донечка без імені іще. Вона тече в городі в нас під кленом, і наша хата пахне їй борщем. Цвіте над нею небо здоровенно, солодкими хмаринами з дощем. Ця річечка тече для клена і для мене. Її й тоді я бачу, коли сплю. Я річечку оцю в городі в нас під кленом, як тата й маму, і як мед люблю. А що ви уявляєте, коли чуєте про річку? Напевно, щось постійне і водночас змінне. Ось так і річка у вірші Вінграновського. Вона символізує саме життя, тече сама по собі, не питаючи дозволу і не зупиняючись. Цей образ вражає своєю простотою і силою, а головне, він ніби нагадує нам, що все у світі відбувається природно. Хіба це не надихає? Погодьтеся, що ми намагаємось керувати всім довкола, замість того, щоб довіритись течії подій. Які ж головні теми вірша? Час і плинність. Як річка тече, так і життя, воно постійно змінюється. У цьому спокою є своя мудрість. Не варто намагатися зупинити те, що неможливо зупинити. Природа і гармонія. У вірші природа – це не фон, а головний герой. Вона втілює ідеал гармонії та внутрішнього спокою.
Людина і світ. Річка існує незалежно від людини. Це підкреслює, що природа сильніша за нас, але водночас нагадує про нашу єдність із нею. Сама собою річка ця тече. Це нагадування про те, що життя прекрасне у своїй простоті. Нам не потрібно змінювати все довкола чи постійно кудись бігти. Іноді варто просто довіритись течії, як річка, яка впевнено прокладає свій шлях. Вірш «Перша колискова». Спи, моя дитино золота, спи, моя тривого кароока, в теплих снах ідуть в поля жита, і зоря над ними йде висока. Спи, моя гіллячко голуба, тихо в моїм серці і щасливо, за вікном хлюпочеться плавба твоїх літ і долі гомінливої. Спи, моя дитинко, на порі, тіні сплять і сонна яворина, та як небо в нашому Дніпрі, так в тобі не спить хай Україна. Хай вона не спить в тобі повік, бо вона для тебе і для світу. Люлі, мій маленький чоловік, капле сон сріблястий з верховіту. Колискові завжди викликають у нас спогади, навіть якщо ви давно виросли, вони залишаються з нами. Вірш Вінграновського теж схожий на ніжну пісню, що торкається найпотаємнішого. У кожному рядку чути любов, тепло і, знаєте, таке справжнє відчуття затишку. Поет майстерно відтворює атмосферу, де природа стає частиною цієї пісні. Місяць, зорі, вітер. Тема вірша – любов і турбота батьків. Ідея – нерозривне поєднання майбутнього дитини та рідної землі. Основна думка – найцінніший скарб – це діти. Образ. Центральним образом є образ матері. Вони сповнені мрій, думок матері про майбутню долю дитини. Вінграновський вкладає у свої рядки стільки щирості, що їх не можна просто читати, їх відчуваєш. Перша колискова – це не просто твір про дитинство, це нагадування про те, як важливо пам'ятати ті моменти, коли ми були спокійні і захищені. А ви пам'ятаєте свою першу колискову? Пишіть назву в коментарі під відео.
Послухайте вірш. Даленіє вечір в бабиному літі, і поміж тополі з поля до села гусеня хмарини плутається в житі, малинові перла губить із крила. Губить воно, губить, що робити має, в небі наліталось досхочу. В стиглім житі вітер пера позбирає, все ж одно з хмарини хліба не спечуть. Тема вірша – змалювання краси природи у пору бабиного літа. Ідея – звеличення краси природи. Основна думка – відображення меланхолійного настрою і ностальгії. Автор красиво та оригінально описує осінній вечір у селі. Вінграновський використовує метафору, розповідаючи історію пухнастої хмаринки, яка схожа на гусеня. На обрії небо зливається із землею в полі. Захід сонця надає небу червоного кольору. І хмаринка, схожа на гусенятко, налітавшись за день досхочу, сідає на ночівлю, блукає в житах і губить малинові перла з крил. А вітер, милуючись красою, позбирає ці перли, бо цим не заподіє шкоди хліборобам. Послухайте вірш та скажіть, які емоції у вас викликає ця поезія. Далекими світами вночі і по ночах, горбатими морями летів додому птах. Його мала голівка боялась над крилом, та зацвітала гілка блакитно-білим сном. І птах сказав до себе, до вітру на крилі: нам лиш літати небом, а жити на землі. Як ви гадаєте, яка тема та ідея вірша «Далекими світами»? Чи бачите ви схожість цього вірша із віршем Ліни Костенко «Крила»? Сьогодні ми з вами обговорили поезію Миколи Вінграновського. Я думаю, що ви помітили, яка вона сонячна, добра, життєрадісна, красива, словом, оптимістична. Пам'ятайте, по-справжньому крилата особистість не ганяється за матеріальними цінностями. У неї багатий духовний світ. А щоб не пропустити нове відео, не забудьте підписатись на мій канал.